Путін знову заговорив про створення буферної зони в Україні. В Німеччині збираються заборонити альтернативу для Німеччини. Лідер республіканців в Сенаті заговорив про санкції для Росії. І Трамп взагалі, здається, не в курсі, розпочались перемовини між Україною і Росією чи ні. Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і про це все будемо зараз з вами говорити, але тільки з тими, хто підписався на канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, підемо по порядку. Дивіться, ну це взагалі історія не нова. Путін вже неодноразово розповідав про якісь санітарні зони, про буферні зони. Вони мали б десь бути створені то в Харківській, то в Сумській області, то ще десь, для того, щоб створити цю зону безпеки для Росії. Бо це ж ми росіянам загрожуємо. Власне, від нас Путін хоче відгородитись. Звісно ж, Україна вже на це відреагувала, і там наше Міністерство закордонних справ заявило, що ці там агресивні наміри вказують на те, що Росія не хоче домовлятись. І це все правда, звісно ж. Але чому Путін дістав знову цю історію? Та все дуже просто, тому що росіяни зараз відчувають, що вони повністю перехопили ініціативу, що їм з легкістю вдається грати Дональдом Трампом. Західні медіа читаємо не тільки ми з вами, і не тільки ми з вами знаємо, що Дональд Трамп, там, спілкуючись з європейськими лідерами і Зеленським, висловив переконання, що Росія перемагає. Не тільки ми з вами оце ось обговорюємо і робимо аналітику про те, що Європі не вдається Трампа ні в чому переконати, він нікого не слухає, а слухає тільки Путіна. І вони так поступово промацують, наскільки далеко вони можуть зайти. От коли мова пішла про цей меморандум, нещасний меморандум взагалі, який має бути укладений, і він має зафіксувати, що сторони прагнуть до миру. Тобто, взагалі, бумажка ні про що. І навіть, щоб його укласти, от виходить голова юридичного відділу російської МЗС і каже, а ми не можемо з цією владою укласти, вона нелегітимна, треба вибори провести для того, щоб влада українська могла там про щось з нами домовлятися, щось підписувати. Знову вони дістають оцю історію з нелегітимністю влади, ну, щоб знову ж таки затягнути процес, зірвати десь.
Знову вони дістають буферну зону, і чим млявішою буде реакція від Штатів, тим більше подібних історій буде з'являтись, тим більше таких кейсів вони будуть діставати. І поки що, ну, у них виходить. У них виходить, бо Штати ніяк на це не реагують, не вважають це погрозою, не вважають це ескалацією, яка може зірвати перемовний процес. Бо нам не можна нічого поганого говорити про Росію. Сенаторам не можна там нічого самодіяльністю займатися, як каже Рубіо, бо ще перемовини зірвете. А Росії можна, Путіну все можна. Але є і десь якісь приємні новини, не так у сфері російсько-української війни, як у сфері, в принципі, захисту демократії і тих цінностей, за які ми боремося. Це те, що в Німеччині обговорюють заборону праворадикальної партії AfD. Відомство з питань захисту Конституції переконане, що AfD є безумовно правоекстремістською організацією. І тому ми повинні дуже серйозно поставитись до цієї партії як до потенційної загрози нашій демократії. Це, безумовно, охоплює розгляд питання про заборону партії, зазначила міністерка юстиції Німеччини Стефані Хубіг. І насправді, по-перше, збувається, здається, моє пророцтво, тому що я і вчора, і перед тим говорив, мені видається, що AfD не доживе до кінця каденції Фрідріха Мерца. Насправді, перед європейською демократією виникла дуже велика загроза. І ця загроза полягає в оцих радикальних популістських політичних партіях, лідерах, популістах, євроскептиках. Вони можуть бути різні, вони можуть бути праворадикальні, вони можуть бути ліворадикальні. Це байдуже. Насправді, їхній інструмент – це наглий, такий відвертий, нічим не підкріплений популізм. Вони користуються тим, що, ну, довгі роки, навіть десятиліття політики європейські були, ну, такими нудними, передбачуваними, партійними номенклатурниками, такими, знаєте, а от давайте поговоримо, якого кольору, якої ширини має бути розмітка на дорозі, і це тягнеться 2 місяці. А тут приходять такі і кажуть, та ми за 2 дня побудуємо те, зробимо це, виженемо всіх мігрантів, житло буде коштувати 100 євро, все у вас буде. І люди такі, вау! Ну це завжди так буває. Приходять популісти на хвилі нудьги чи розчарування, роблять херню, потім приходять нормальні управлінці, це все десятиліттями розхльобують, налагоджують, людям стає нудно і знову приходять популісти. І якось цей цикл потрібно перервати.
І мені здається, Німеччина може подати чудовий приклад, як потрібно справлятись з такими історіями. Крім того, що, ну, тут, якби, вибачте, правоекстремістська організація, ми знаємо, що з історією Німеччини краще не давати таким організаціям голову піднімати. Безумовно, що їх виборці нікуди не зникнуть. І проблеми, через які AfD підтримують, вони також нікуди не зникнуть від закриття партій. З цим потрібно розбиратись системно. AfD потрібно заборонити, але паралельно потрібно вирішувати і міграційну кризу, і провал мультикультуралізму, і решту питань, які AfD піднімає для того, щоб залучити якомога ширшу аудиторію. Це не вирішиться ось так однією судовою забороною, але я переконаний, що це правильне рішення. Так само, як і правильне рішення було заборонити участь Джорджеску в виборах у Румунії і потім відмовити Сіміону в перегляді результатів крайніх виборів. Тому що іноді для того, щоб глобально врятувати демократію, потрібно десь там трошки її обмежити. Бо якщо обирати між тим, щоб віддати якби кермо правління популістам, які все зруйнують, або десь там їх трохи притиснути, то краще притиснути. І я радий, що Європа таки набралась десь рішучості, щоб це зробити. Також розлетілась новина про те, що лідер республіканців у Сенаті підтримує санкції проти Путіна, якщо він не погодиться на припинення вогню. Ну, дивіться, це ось така заява, яка ходить кілька останніх днів, що незважаючи на те, що Рубіо закликає, от каже, дивіться, не варто вводити санкції, бо росіяни перестануть з нами говорити. Хотілося б, щоб вони не говорили, а діяли в плані перемовин, але американцям достатньо, щоб росіяни з ними говорили. І от нібито Сенат може самостійно, ну, формально так, формально вони можуть самостійно накласти санкції. Але для цього ми маємо повірити, що Конгрес в цілому не керується Трампом в ручному режимі. От ми маємо уявити, що сенатори – це суб'єктні повністю самі по собі такі особи, які ухвалюють якісь рішення. Це все одно, що зараз сказати, ну Верховна Рада ж суб'єктна, вона сама ухвалює рішення. Ну от приблизно така ж ситуація в Штатах, але і навіть гірше. Тому що тут хоч якось десь там у нас опозиція на щось впливає, там опозиція взагалі зараз дуже слабко виглядає. Ну і на фіналочку чудова стаття в Time від Саймона Шустера, я вам її повністю переказувати не буду. Він там розповідає загалом про те, що Трамп не розуміє глибини суті цієї війни і, в принципі, не те, що планує розбиратись в тому, чому Росія напала, які її реальні цілі, йому байдуже. Та найцікавіший нюанс — це прям вкусно, це прям красота. Трамп після розмови з Путіним вимагав початку мирних переговорів просто зараз. Ну, тих перемовин ще в понеділок були. Про це він сказав у телефонній розмові з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. І Зеленський тоді нагадав, я тут навіть зараз відіграю.
Я вибачаюся, я дуже вибачаюся, але переговори вже розпочались кілька днів тому в Туреччині. Я вибачаюсь, дуже вибачаюсь.
І після цього в розмові політиків на кілька секунд повисла незручна тиша. Тобто він настільки не в контексті, що він, не знаю, забув. Ну, мабуть, забув, бо йому ж хтось говорив про те, що в Туреччині щось там відбувалося. Чи взагалі це все проігнорував, але ну ось вам чергове підтвердження того, що ну не варто кожну його заяву, кожен його допис спробувати аналізувати і зрозуміти, що він мав на увазі. Дід тупо міг забути випити пігулки і взагалі не згадати, що це дійсно було. І тут я, знаєте, вже починаю десь вірити, що, можливо, він і не пам'ятав, що називав Володимира Зеленського диктатором. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Вочевидь, якщо ви ще тут, вам все сподобалось, тоді вподобайку поставте, будьте добрі. Якщо на канал не підписані, ну, я думаю, таки варто це зробити і підписатись. А якщо ви підтримали Сили оборони України і маєте ще можливість допомогти українській незалежній політичній аналітиці, можете стати спонсорами цього каналу на Ютубі або за іншими реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємося.